Треба дерево обов'язково місце вічкування треба підготувати. Треба прибрати бокові порослі, так, і обов'язково протерти. Щоб не було пороху, то, грубо каже, кажучи, має бути таке, як, як при операції, стерильно все має
Стерильно.
Це вже завічковане дерево, так?
бути, так? Так, то дерево завічковане, ну просто ми чисто демонструємо. Бо, бо та частина потім буде все одно викидатися. От. Значить, робиться надріз. Раз, два. Робиться надріз, так? Пізніше беремо на гілячці вічко. Ну, от, скажімо, таке от, ну, щоб воно більш-менш туди. Раз, два. І вставляємо сюди. Воно, по ідеї, має повністю попасти по зрізу. От. І пізніше замотується. То вже один робить надрізи, вставляє вічко, другий член бригади замотує. Все. І через три тижні вічко вже має бути прижите. От навіть зараз можна там відрізати пасок, я думаю, що воно там вже прижилося. Ми десь там коли то. Так. От, і вічко вже має бути. То, вічко то вже має бути прижите, так. Вже. Може так трошки затягнуло.
Скільки часу пройшло від той?
Три тижні.
То три тижні, так.
За три тижні вже видно результат.
Так, так.
Чи воно прижилося, чи ні.
Тепер з нього піде брунька.
Так.
Весною зрізаємо,
І весною тут над, над брунькою зрізається. Та частина викидається повністю.
Ну.
Лишаються такі чопики і. Але ти все одно тут замотаєш ще так його, щоб ми потім бачили, що де, де, де то вічко є.
де зрізувати.
Ну то так чисто. Так.
Подивися, бо
Робляться на вишні або на черешні. Так, береться та гілячка. Зараз дає ніж.
виключ, може.
Нічого, нічого, зараз, зараз, бо я щось. Черешенька робиться на вишні або на черешні, або на антипці. От, надрізається вічко і вставляється. Черешеньки робляться нижче, ніж яблуні. От, і вставляється вічко. І тепер потім після того зав'язується, але трошки іншим методом.